Питання гарантій безпеки для України залишається досі відкритим та найбільш актуальним. Незалежно від того, в якому варіанті закінчиться війна між Росією та Україною, запобігання майбутній війні та реваншу з боку Росії є пріоритетним завданням. Очевидно, що саме тому Україні потрібні чіткі гарантії безпеки, які гарантуватимуть довгостроковий мир на її землях. І в цьому випуску ми поговоримо про те, які гарантії безпеки можуть надати Україні, в чому складність їхнього виготовлення та подальшого дотримання. Варто сказати кілька слів про актуальність проблеми. Незважаючи на те, що війна між Росією та Україною ще триває, питання майбутньої безпеки України має стояти на порядку денному. Ще невідомо, як закінчиться конфлікт, проте зрозуміло, що навіть за повного відвоювання території українською армією на момент дев'яносто першого року це все одно не гарантуватиме їй безпеки. Через певний час Росія зможе захотіти знову взяти реванш та напасти на Україну. Питання безпеки якраз і полягає в тому, як запобігти такому нападу. Найкращою гарантією безпеки для України може стати вступ України до НАТО. Вступ до блоку гарантуватиме цілісність України, а у разі агресії згідно з п'ятою статтею НАТО, країни Альянсу мають вступити безпосередньо у війну проти агресора. Очевидно, що Росія не готова воювати безпосередньо з блоком, тому питання реваншу чи повторного нападу на Україну відпадає. Власне, країни Балтії, незважаючи на регулярні випади з боку Росії, так і не стали ціллю для агресії завдяки знаходженню в Альянсі. Однак вступ до НАТО на даний момент здається досить примарною надією. Глава блоку однозначно не висловлював підтримку Україні, а країни-члени займають неоднозначну позицію щодо цього. Якщо країни Східної Європи однозначніше підтримують вступ України до НАТО, за винятком Угорщини, а от країни Западу побоюються це робити. Наприклад, нещодавно Угорщина, Сполучені Штати та Німеччина виступили проти того, щоб навіть надавати Україні дорожню карту для вступу до Альянсу. Питання вступу України до НАТО залишається таким неоднозначним через побоювання прямої конфронтації з Росією, чого блок намагається уникнути. Якщо Україна продовжитиме мати частину окупованих територій, то вступ до Альянсу не відбудеться через прямий конфлікт із Росією. Власне, це питання і було закрите для України з чотирнадцятого року. Більше того, є безліч внутрішніх проблем в Україні, через які вона не зможе вступити до Альянсу. Другим варіантом є гарантія безпеки від окремих країн. Такий проект був ще на початку конфлікту, коли Україні пропонували статус нейтралітету. Через рік війни багато змінилося, хоча подібний план досі розглядається як можливий. Подібний документ може мати різні конфігурації. Спочатку передбачалося, що у разі агресії країни, які підписали гарантії, повинні надати Україні військову допомогу протягом доби і розпочати дипломатичне врегулювання. Формат таких домовленостей може бути різним і загалом може мати певну силу.
Водночас у самій Україні вкрай скептично ставляться до подібних планів. Очевидно, що такі зобов'язання навряд чи будуть на рівні п'ятої поправки НАТО, а будуть набагато слабкішими та менш обов'язковими. Питання також у тому, які країни готові підписати таке врегулювання. Загалом Україна одного разу вже отримувала подібні гарантії безпеки від провідних країн світу, йдеться про Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року. Тоді Україна замість ядерної зброї отримала гарантії цілісності від Росії, Сполучених Штатів та Великобританії. Проте, як виявилося, ці гарантії ні до чого країни не зобов'язували і лише позбавили Україну ядерної зброї. Один із гарантів розпочав пряму війну проти України, решта, такі як Сполучені Штати та Великобританія, у чотирнадцятому році не надали значення агресії, а у двадцять другому почали постачати озброєння і то через кілька місяців після початку конфлікту та у відносно малих кількостях. Саме тому український істеблішмент вкрай скептично ставиться до подібних домовленостей сьогодні. Третім варіантом є введення миротворців на територію України, зокрема на територію, яка буде підконтрольна українській владі. Такий варіант можливий лише після завершення війни у тій чи іншій формі. Знаходження миротворців в Україні хоч на сто відсотків не може гарантувати безпеку, проте є більш дієвим, ніж паперові гарантії низки країн. Загалом введення миротворців може відбутися разом із домовленостями про гарантії України. Знаходження іноземних миротворців перешкоджає прямій агресії, особливо якщо буде широкий та різноманітний контингент. Миротворчі місії показали свою ефективність за підсумками воєн у Югославії. Наприклад, свого часу у Боснії та Герцеговині працювала миротворча місія ООН та миротворча місія НАТО. На території країни знаходилися військові та поліцейські сили для забезпечення порядку на вулицях міст та запобігання новій ескалації. Місія ООН завершилася наприкінці дві тисячі другого року, а місія НАТО у дві тисячі четвертому. Миротворча місія НАТО була змінена силами Європейського Союзу, які в невеликій кількості перебували там досі. Незважаючи на складнощі взаємин між сербами, хорватами та бошняками, нової війни вдалося уникнути. А ось у Косово досі перебувають миротворці ООН, які забезпечують безпеку регіону та також запобігають конфліктам між сербами та косоварами. Із закінченням війни неодноразово там загострювалася ситуація, але до реальної війни не доходило. Загалом миротворчий контингент може сприяти довгостроковому миру в регіоні. Четвертим варіантом, малоймовірним, є повернення ядерного статусу Україні. Нещодавно Білл Клінтон зробив заяву, що шкодує про те, що він наполіг на ядерному роззброєнні України і що якби Україна мала ядерну зброю, то Росія не наважилася б на неї напасти.
Як уже було згадано вище, Україна у дев'яносто четвертому році була роззброєна під тиском Сполучених Штатів та Росії. Якби цього не сталося, Україна справді мала б серйозний політичний статус на світовій арені і могла б не перейматися своєю територіальною цілісністю навіть із деградацією решти армії, що відбувалося до чотирнадцятого року. Проте ядерний клуб має досить обмежену кількість учасників і навряд чи навіть західні країни схвалять проект повернення Україні ядерної зброї. П'ятий варіант, на який, мабуть, і доводиться Україні покладатися, це створення власних потужних збройних сил, які зможуть у будь-який момент протистояти російській агресії. З початком агресії проти України західні країни почали активно допомагати озброєнням. Спочатку це були ручні піхотні системи, а через рік війни важка артилерія, танки тощо. Загалом Україна за останній рік важкої війни активно переозброюється, і західні країни їй у цьому інтенсивно допомагають. Ймовірно, така тенденція продовжиться і із закінченням бойових дій. Представники Великобританії та Сполучених Штатів вже заявили про передачу натівської авіації після закінчення війни, що ще більше зміцнить обороноздатність країни. Активна мілітаризація України дозволить їй у майбутньому самостійно оборонятися від російської агресії. Проблематика такого рішення лежить у двох речах. По-перше, у бажанні Заходу активно озброювати Україну після закінчення війни. Західні країни і так вже вичерпали багато своїх запасів у зв'язку з активною допомогою Україні, тому після закінчення війни можуть суттєво знизити темпи допомоги. Друга проблема – це вартість утримання великої армії. Українська економіка і до війни була вкрай відсталою та слабкою, а після закінчення війни та руйнувань залишатиметься у жалюгідному стані. Водночас утримання великої армії – це дуже великі економічні витрати, які українська економіка навряд чи здолає, якщо стан справ збережеться. Підсумовуючи, варто сказати, що питання гарантій безпеки для України досі залишається невирішеним і є проблематичним як для самої України, так і для країн Заходу. Вступ до НАТО поки що серйозно не розглядається, окремі гарантії від країн можуть не спрацювати, а ядерний статус також навряд чи буде. Залишається покладатися на мілітаризацію України, проте економічний аспект утримання армії викликає побоювання. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.